Наталка Денисенко закрутила роман з одруженим. <laughs> Знак питання стоїть в кінці цього запитання в будь-якій статті. Всі кажуть, що знайшли того мужика, але це не підтверджено.
Це що, Баста чи що? Я не можу зрозуміти.
О Боже. Які цікаві в тебе асоціації.
<laughs> Він мені нагадує якогось ведучого на С Т Б, якщо чесно, типу якісь містичні історії.
Карпачова?
О! Господи!
Точно, одне, одне обличчя.
Наталка тримає в секреті подробиці свого особистого життя досі. Ми, мені здається, досі не знаємо, чи розлучилась вона зі своїм офіційним чоловіком, чи ні.
Так там же офіційно ж вони до суду ходили.
Мені підтверджують вуха, що е, прям з РАКСу Наталки Денисенко, що розлучилась. За словами блогера Безпалова, ним, цим чоловіком, являється підприємець та модель Юрій Сва- Савранський. Тарас Цимбалюк з Аліекспреса. Подивіться на цю фотографію. А, однак, саме зараз буде Облом Обломич. У Юрія є родина. Підприємець виховує сина та доньку, а також перебуває в шлюбі вже вісімнадцять років.
Угу.
Щоправда, остань...
Скільки йому років, що він вже вісімнадцять років в шлюбі?
Ну, виглядає він класно для двох, для двох дітей. Ні.
Для, для народження, після народження двох дітей дуже гарно він виглядає, да.
А от, значить, фото з дружиною ще минулого року.